В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків, і зараз розкажу до чого це приведе. По перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести, у кого там великі суми накопились? Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Така от історія, розумієте? І процеси можете лиснути, подивитися в мене в Тіктокі. Два роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежують вплоть до двадцяти тисяч. І я ще доходив до того, це вже скоро нас чекає. єдина електронна валюта, собі є гривня. Оце їбали всім баїбало, поняла за історія. Буде так, що сказали так. За Та місяць тебе ліміт 20 тисяч гривень і можеш розраховуватися тільки в межах, там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це на всіх чекає. Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, наших предків з вами, бабусі, дідусі були збережені на українських рахунках. А потім в один момент вони покинулися, це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте? Нас це все так само чекає. Ну їх як там якось там обмінювали один до десяти, і опять така вся історія буде. І якщо ви раніше б не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої, це слова в, в колеги, фінансового аналітика стажем більше 12 років з мільйони в доларах обертів а, взагалі в інвестиціях. Зрозуміло? І навіть моїх мозгов, чим я там займаюсь підприємецями, порним музикантом вистачає, щоб зрозуміти. да, все до цього йде. Все в світі що відбувається, до цього йде. Ви багато питали за навчання покритті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії і так далі. Ну не, не начаємо зараз, крипті два рази на рік тільки набираємо. Тобто, то у нас був невеликий період, коли це робили. Ну можливо, що буде. Слідкуйте підписуйтесь. можливо, що буде, поки що не актуально. Але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу. в хто ці відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку, на справку справку, на справку щоб підтвердити, що це взагалі кошти наш. Що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися? Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і надо, правильно, Поняли? тобто людина все життя заробляла, дом побудувала, наприклад, за своїм. Кошти землі купила за свої кошти. Чи дом продаєш 20% заплатив скоро зроблять якщо вже не зробили, і на землю коротше, всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось на якогось дяді, непонятно на кого на банківську систему. От що біда. Коротше, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, які у вас ваш особистий досвід, що там відбувається з грошима з банків Україні Звісно, хто не користується грошима більше ніж там 20 тисяч на місяць, можливо, ви цього не помічаєте. Для всіх інших я знаю це дуже болюча історія. Ну прям дуже болюча. прижало як могли з усіх боків. Є рішення, є цьому варіанти а для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. Вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло. Поэтому, ну не знаю, ну, пізніше може, розкажемо про це все. Але ну не на часі слідкуйте. Зараз просто немає часу. От приїхали в Белію в штаб-квартиру НАТО, треба тут ділами займатися. Не до цього, на жаль. Але банківська сесія ж Європі ще хуже. Я підходив до банкомату, намагався 200... Мені треба було задаток за будинок, дати 500 євро. Я не можу сняти 250 євро на тиждень. Я стою, і думаю, що це таке? Ну слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу снятися. А це просто жесть. Ну ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Ні, ну мені то зрозуміло, що буде повний. Ви поняли, що. От. Тут головне дізнатися, а що з цим робити. Ну, зачекай. Слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. От зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато вас цікаво за останній час. Як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.